Пенсії. Це щоби без зайвих зволікань. Є дві новини про пенсії. Хороша та погана. Хороша. Пенсії підіймуть. Прям для всіх. Причому навіть доволі непогано так. Ну, тобто так, і для вас також. Погана. Ми підрахували пенсії нардепів. І ви не готові до того, які там цифри. І, до речі, їм пенсії також піднімуть. Ну, давайте я для затравки скажу, що там є, наприклад, 160 тисяч щомісяця. Ну що, зацікавив? Сьогодні розбираємося, хто отримує надбавку, скільки це буде в реальних цифрах, і чи не виявиться так, що всі ці обіцянки просто гарні слова. Ну а також, які нардепи та як вибивають собі пенсії, що у 40 разів більші за середню. Якщо готові дізнатися, як саме зміниться ваші виплати та що з цього приводу заявив президент, ставте лайк та підписуйтеся. Ну а мене звати Микита Гаврилюк, і я вам зараз все розповім. Нарешті хороша новина, і вона про пенсії. Ну це справді вражає. Вже за місяць мільйони українських пенсіонерів отримують більше грошей. Ні, це не жарт. І це не обіцянка політиків перед виборами. <laughs> Це офіційна індексація пенсій, яка зачепить майже всіх. Грошей стане більше, але чи вистачить їх на реальне життя? Отже, вже у березні 2024 року уряд проіндексує пенсії на приблизно 10-12%. Більш наочний приклад. Середня пенсія зараз складає 5789 гривень, а стане більше 6 тисяч. Ця індексація охопить усі категорії пенсіонерів, які отримують виплати за рахунок пенсійного фонду. Окрім спецпенсіонерів, у них це взагалі інакше рахується. Це означає, що для частини пенсіонерів підняття буде геть немаленьким. Ну, але ви самі розумієте, кого це стосується у першу чергу, правда? Виплати зростуть для більшості українців, але є нюанси. Ну, наприклад, пенсіонери, які не мають достатнього страхового стажу, вони можуть залишитися без надбавки. Це стосується тих, хто отримує соціальні виплати. Хто ж отримає більше всього грошей? За попередніми підрахунками, підвищення зачепить щонайменше 8 мільйонів українців. У середньому виплати збільшаться на декілька сот гривень, але деяким пенсіонерам пощастить більше. Вони побачать додаткову тисячу гривень. В минулому році максимальний розмір індексації склав 1500 гривень. В цьому буде щось схоже. Ну, це щоби ті, хто вже мають високі пенсії, не могли зловживати підняттям.
Як саме будуть перераховувати пенсії? Формула проста. Береться розрахункова пенсія, ну це основне тіло, так би мовити, без різноманітних дотяжок по віку чи за винагороди. До цієї суми додається 10-12% зверху. Але важливо пам'ятати, якщо пенсія і так низька, то навіть після підвищення її рівень все одно залишиться критично малим. Наприклад, якщо людина отримувала 3 тисячі гривень пенсії, після індексації це буде 3360 гривень. Чи змінить це кардинально рівень її життя? Ну, 12%, звісно, звучить багато, але чи покриє це реальну інфляцію? Пишіть у коментарях, як вважаєте ви. Цікаво, що на минулорічну індексацію держава витратила до 60 мільярдів гривень, а у цьому році очікується виділення 44 мільярдів. Крім цього, з квітня 2024 року уряд ввів доплати для окремих категорій пенсіонерів, зокрема тих, кому виповнилося 75 років і більше. І це правило продовжує діяти і тепер. Це величезна сума, яка має покрити потреби більшості пенсіонерів. Але питання в тому, чи вистачить грошей, ну, щоби справді покращити рівень життя літніх людей. Адже в умовах війни бюджет має обмежені ресурси, а ціни на продукти, комунальні послуги та ліки зростають швидше, ніж підвищується пенсія. Зокрема, експерти наголошують, що реальне зростання цін може перевищити розмір індексації. Ну, наприклад, у 2024 році загальна інфляція склала 10,7%, тоді як продукти харчування подорожчали в середньому на 13-14%, а тарифи на комуналку піднялися ще більше. Хоча от у 2025 році Нацбанк прогнозує інфляцію у 8,4%. Пенсія зростає, але ціни вміють робити це ще швидше. Навіть після індексації багато українців залишаться з виплатами, які все одно нижчі за реальний прожитковий мінімум. І ще один важливий момент – можливе осучаснення пенсій. Президент Зеленський підкреслив, що на нас чекає ширша реформа, спрямована на підвищення добробуту пенсіонерів. Планується не лише підвищення виплат, а й зміни у підходах до соціального забезпечення та фінансування пенсійного фонду. Це означає, що разом з індексацією буде змінено підхід до розрахунку виплат для нових пенсіонерів. Фактично, теперішні виплати будуть прирівнювати до нинішніх реалій, а не до зарплат 20-річної давнини.
Водночас цей процес може бути поступовим, і не всі одразу відчують зміни. До речі, ми вже робили окреме відео про те, як в уряді збираються кардинально реформувати нашу пенсійну систему. Подивіться, бо це стосується вас напряму. Тож уже навесні частина пенсіонерів відчує хоч якесь полегшення. Але чи справді ці гроші допоможуть їм компенсувати шалене зростання цін? Це питання. Чи вистачить цього, щоб покрити витрати на ліки, комуналку та продукти? І що буде з пенсіями далі? Відповіді у найближчих місяцях. Ви будете вражені, держбюджет ледь зводить кінці з кінцями, пенсіонери рахують копійки, а деякі колишні нардепи отримують пенсії, про які звичайні українці можуть тільки мріяти. Отже, офіційно середня пенсія колишнього народного депутата становить 15-16 тисяч гривень. Але ж є і ті, хто отримує набагато більше. Ну от, наприклад, Олександр Борзих, колишній народний депутат. Він міг би отримувати 15 тисяч гривень на місяць, як інші колишні парламентарі. Але схоже, що для самого пана Борзих така сума виявилася ну просто якимось позориськом. Тому зараз він отримує більш ніж 61 тисячу гривень щомісяця. Це у 11 разів більше за середню пенсію в Україні. Ну, бо де народ, а де нардепи? Це не жарт, не помилка і не фантастика. Це офіційні дані. І якщо ви думаєте, що він соромиться цього, то ні. В той час, коли середній українець ледь виживає на мінімальну пенсію, колишні народні депутати отримують виплати, які більшість людей навіть за рік не заробляє. У списку привілейованих пенсіонерів є і чинні депутати, наприклад, Василь Німченко, колишній член забороненої ОПЗЖ. Він отримує 192 тисячі гривень щомісяця. І таких імен багато. А інший колишній депутат, ба більше, регіонал Сергій Ківалов отримує чи не найбільшу пенсію в Україні. Хочете дізнатися, наскільки велетенська у нього пенсія? І як він зміг її отримати? Дивіться наш окремий випуск про це. У чому секрет таких виплат? Річ у тім, що нардепи мають спеціальні умови для виходу на пенсію. Їхні виплати розраховуються не за загальними правилами, а за окремою формулою, прив'язаною до зарплат діючих депутатів. Це означає, що чим вища зарплата в парламенті, тим вища пенсія у колишніх обранців. Для порівняння, мінімальна пенсія в Україні 2361 гривня. Тобто деякі екс-нардепи отримують у 40-50 разів більше, ніж звичайний пенсіонер. Реформи потрібні всім, крім тих, хто вже влаштувався. Щорічно на виплату депутатських пенсій держава витрачає близько 300 мільйонів гривень. У той час, коли прості українці отримують крихітні надбавки, колишні політики живуть на широку ногу. І поки ви не можете зібрати собі на пластикові вікна, аби взимку не задувало, ці елітні пенсіонери живуть у шикарних маєтках та користуються автопарком. І все це у більшості з них з'явилося за часи каденції. То що ж з цим всім робити? Варіанти прості. Або уряд нарешті перегляне систему, або ця прірва між народом і привілейованими пенсіонерами тільки збільшиметься. Але поки що змін немає. Нардепи продовжують отримувати космічні виплати, а звичайні українці виживати на мінімальну пенсію. Чи зміниться ця система? Поки що перспективи туманні. Влада заявляє про необхідність пенсійної реформи, але про депутатські виплати мовчить. Як результат, поки українці рахують копійки після сплати комуналки, екс-нардепи продовжують отримувати привілеї. Отже, що ми маємо? Одні пенсіонери радіють підвищенню на кілька сотень гривень, а інші щомісяця отримують більше, ніж середній українець заробляє за рік. Пенсійна система працює, але для кого? Кому виживання, а кому розкішне життя? Чи зміниться ця ситуація? Чи знайдеться політична воля припинити такі привілеї? Відповідь проста: поки що ні. Але це не означає, що про це не варто говорити. Пишіть у коментарях, що думаєте про це, і не забудьте поділитися цим відео. Чим більше людей знає правду, тим складніше її ігнорувати.